Вау! Еніт купила собі нову машину. Виглядає круто. А ось і Венздей на своїй новій тачці. Гей, у неї така сама машина, як у мене. Ні, це ти купила таку, як у мене. Дівчатка, давайте не будемо сваритись. Ваші машини виглядають супер. Навіщо гадати, хто купив перший? Оу, мабуть, починається челендж. Ля-ля-ля, моя райдужна посилочка прийшла. Що вона задумала? Це що, прикраса для машини? Саме так. У мене буде райдужна машина єдиноріг. Який же чудовий м'який райдужний килим. Важливо обклеїти килимом всю машину. Ось так моя машина буде точно крутішою, ніж у Венздей. На колесах буде веселка, а на капоті ріг. Ого, Еніт, твоя машина виглядає просто приголомшливо. Венздей, як тобі? Мені? Навіть коментувати не стану це райдужне безглуздя. Але я маю ідею. Я теж декорую машину в своєму стилі. Залишилось тільки замовити все саме необхідне. Кур'єр вже прибув і так швидко. З ним точно все добре. Він якийсь блідий. Так, це Квентін, і він працює на графа Дракулу. Дякую. Так, подивимось. Чорний балончик – гарний варіант, щоб швидко зафарбувати машину у мій улюблений чорний колір. Все ж таки цей білий виглядав просто жахливо. Зовсім інша річ. Мені, звичайно ж, потрібні аксесуари. Хочу машину вампір. Не забудемо про саме важливе – зуби та ікла. Тепер машина виглядає жахливо. Те, що треба. Ой, а це що за морок такий? Машина Венздей у новому стилі? Здається, ні Венздей, ні Еніт не будуть миритись. Еніт, ти знову щось замовила? Так, тут по дрібниці, для інтер'єру машини, а то всередині якось нудно. Я тільки накину райдужний килим на сидіння. Мамочки, які ж вони м'які та яскраві. І на заднє сидіння також. Адже я маю багато друзів, які зазвичай люблять сидіти ззаду. Думаю, їм сподобається. Кермо я теж прикрашу чохлом, щоб все було в одному стилі. А взагалі райдужних прикрас багато не буває. Тут в мене буде сидіти мій улюблений хагі-вагі. Тут я розміщу веселку, а позаду будуть відпочивати мої милі райдужні іграшки. Залишилось зовсім трохи, і моя машина буде повністю готова. Вау, Еніт, інтер'єр твоєї машини виглядає просто відпадно. Я це так просто не залишу. А чому б і мені не зробити інтер'єр салона, але набагато крутіше? У мене якраз завалявся чорний килим. Ось це я розумію, краса. Покладемо більше чорних подушок і мого улюбленого хагі-вагі. Не забудемо про чохол на кермо. Ось це так. Я вже уявляю, як роз'їжджатиму дорогами.
Сюди я наклею парочку кажанів і павутиння, а тут повісимо мого друга. Його, до речі, звуть Джек, і він кумедний. Подарунки від батьків покладу на приборній панелі. Готово. Що може бути краще? Венздей, в мене мурашки по шкірі від цього класного інтер'єру. А це ще один твій друг? Так, це Боб, і він трохи схуднув. Ой, у нас Хеллоуін. Мій друг передає привіт. Який жах! Треба сховатися швидше. Венздей, ти щось лагодиш? Річ, подай мені цей ключ. Скоріше. А що, можна поквапитись? Дякую. Венздей, ну розповідай, що ти робиш? Ми ж всі вмираємо від цікавості. О, Еніт, привіт, як ти? У нас тут Венздей щось робить, але ми ще не знаємо, що. Вона не розповідає. Наберіться терпіння, зараз я все розповім. Річ ключ. Гей, а де Річ? Я тебе знайду, лінивий, аби не працювати. Одного разу попросила допомогти, так він втік. Ну, де ти, негіднику? Я не лаятимусь, обіцяю, тільки трохи розізлюсь. Виходь, я сказала. Він що, у пекло провалився? Його ніде нема. Річ, відправлю тебе до батьків. Ой, а що за черга посередині вулиці? Хм, цікаво, за чим же вони стоять? Еніт, що тут відбувається? Привіт, Венздей. Ми з Річі відкрили салон краси в багажнику. Як тобі? Ви зробили що? Річ, ти безнадійний. Так, я давно не стригла свої кущові троянди у багажнику. Думаю, що настав час зайнятися цим, поки в мене є вільний час. Мої троянди так чудово пахнуть. Ось це краса. Ну, а час погладити мого улюбленого кролика. Ой, налякала. Дивись, який гарний. Хороший, та він же милий і білий. Фу. Ходімо подивимося, що є в мене. Звичайно. Ура! Вечірка Венздей! Ну, показуй. Зачекай, спочатку заплющи очі. Без проблем. У мене якраз є райдужний шарфик. Я просто обожнюю сюрпризи. О, Еніт, боюсь, тобі такий сюрприз не сподобається. Це виглядає дуже страшно і доволі бридко. Хоча це ж багажник Венздей, тому цілком очікувано. Енід, тримайся, буде страшно. Сподіваюся, що якщо це не змії, то щури точно тобі сподобаються.
Ой, що тут? Щось м'яке? Як цікаво! Венздей, сюрпризи я дуже-дуже люблю, тому не підказуй. Ой, а це що? Я б могла подумати, що це змія, але звідки їй тут взятись? Так, Венздей? Ой, ні, це справді змія. Та ще щури. Як ти могла, Венздей? Так, Венздей, це було занадто. Ура! Венздей зараз гратиме на своїй віолончелі. Я давно хотіла послухати. Це що за жахливий звук? Вимикайте. Тільки Еніт може слухати цю музику для тортур. Я такого навіть лютому ворогу не вімкну. Добре, що я купила нові колонки собі в багажник. Боб, давай покажемо, що таке справжня музика. Ого, у нас що, музичний батл? Цікаво, чим відповість Еніт? Що? Я думала, що це кішки під вікном кричать, а це Венздей зі своєю віолончелью. Ти налякала моїх подруг. А це ще що? Річ, це ти, діджей? Взагалі-то я виховала тебе на класичній симфонії. Як на мене, то звучить дуже добре. Навіть хочеться танцювати. Давай, Венздей. Ну гаразд, зізнаюсь, трохи смаку в цій мелодії є. Танцювати під неї справді круто. Дівчатка, як же класно, що ви помирились. Музика всіх згуртувала. Річ, ти геніальний діджей.
Ого, скільки мармеладних очей! У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй. Хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думаю, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, диви, що я накоїв. Як же боляче! Око! Його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі. Ви що творите? <coughs> Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота. А, звідки тут око? Яка гидота! Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око – це саме те, що мені необхідно. Згодна, я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алексе, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого, я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь.
Може, ти зі мною поділишся? Тоді і зі мною теж, ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся, все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато смакот, а в мене лише одна шоколадка Твікс? Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся, як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй Твікс. Головне, нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота! Найсмачніший Твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад, але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже, але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, Твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки – це, звісно, смачно, але нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде нутелла. Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно, я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо.
Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. А! Алекс, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так вже. У вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це емпіричним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе, твоя черга. Нарешті, я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас, і ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп! Готова. Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше, боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Ей, вистачить, у мене і так голова болить. А мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів, але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто роззброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але, здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити, я майже закінчила.
Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу, у роті наче кішка вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Друзі, щось відбувається. Воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. Так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло? Ні, огидно. І годі з мене сміятися. Міла, тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні. Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. Ану стояти. Вважаєш, ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. Я все з'їла. А ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного, тож приємного апетиту. Ого, де це ми? На вас чекає челендж. Хтось із вас отримує шоколадний фонтан. Він дістанеться тому, хто його найкраще намалює цими фломастерами. Але є одно дуже важливе але. Малювати слід ротом, а не руками. Ну все, у вас є хвилина, і вона вже пішла. Я повинна виграти, тому що крутіше за мене тут нікого немає. Що? Та ти програєш. Бо найкращий малюнок буде в мене.
Bingo!
В тебе хіба може бути шоколадний фонтан синього кольору? Звичайно, ні. Я виграю. Тим більше мені тільки-но прийшла дуже крута ідея. Навіщо видувати фарбу, якщо можна просто зняти ковпачок?
Нічого собі, чому тільки я сама до цього не здогадалася? Треба спробувати. А, падаю. Ну як, спробувала? Вийшло? Як тобі не соромно? Краще б допомогла подрузі, а ти смієшся з мене. За таке тобі слід провчити. У цьому мені допоможе проста пір'їнка. А, а, апчхи! Що мені робити? Тепер я ніби помідором накапала або ще чимось гірше. Ха-ха, тепер Сюзі точно програє. Ах так, ти ще й смієшся, тоді ти теж програєш. Отримуй. Який жах! Та що ти собі дозволяєш? І ти теж отримаєш по заслугах. Ні, не треба, благаю. Дівчата, час вийшов. Показуйте, що ви намалювали там. Джулі, що це за червона пляма? Пролила фарбу? Мабуть, на обличчя теж. Сьюзі, чому в тебе теж все червоне? Невже ви всі разом їли помідори? Такі малюнки не можуть виграти. У Мили робота теж така собі, але вона хоча б без червоного месива. Міла, ти виграла. Ура! Тепер він буде моїм. Привіт, смачний шоколад. Ми теж хочемо трохи шоколаду. І ми його отримаємо. Мм, як смачно! Як же я рада, що перемогла. Яка насолода. Ей, а де весь шоколад? І справді, хто насмілився його випити? Як йому не соромно? Та ну вас, злодійки. Цього разу ваш приз буде набагато оригінальнішим. Бачите цього наймилішого песика? Так ось приз – це не він, а та какашка, що від нього залишилася. У цьому раунді знову доведеться малювати ротом, тож постарайтеся. Час пішов. Думаю, немає нічого простішого, ніж намалювати какашку. Отже, приступимо. Щоб малюнок був достовірнішим, потрібно додати і запаху. Я навіть знаю, як це зробити. Що за сморід? Тут хтось помер чи щось стухло? Ой, мені погано. Упс, я просто давно не мила ноги. Малювати ногою – це важко, а ось малювати ліктями – це куди зручніше.
Упс. Ну, гаразд, не проблема. У мене цих фломастерів ще ціла купа. Ну, давай же. О, ні, здається, я відстаю. Дівчатка, вистачить малювати. Настав час показувати, що у вас вийшло. Ось, дивіться. Міла какашка, звичайно, нічого, але я бачив і краще. Ось, наприклад, у Сюзі. Це ж шикарно. Супер, я в захваті.
Cool.
А у Джулі какашка вийшла так собі.
Oh, no!
Видно, що вона хотіла програти, тож тому й бути. Справжню какашку отримує саме вона. Що? Але мені стало погано через Сюзі. Ні, не буду я їсти цей жах. Прийдеться, такі правила. Який жах. Уявлятиму, що це просто шоколад. Вона і справді спробувала какашку? Ні, це дійсно шоколад. Дівчатка, бажаєте теж? Ні, дякую, обійдемося. У цьому раунді вашим призом стане рибка. Ароматна та зовсім не смачна. Ну а малювати ви будете соусами. Мені здається, що це досить весело та незвичайно. Отже, можете починати. Час настав. Я ще ніколи не малювала соусами. Сподіваюся, у мене вийде гарно. Як же їх багато. У мене буде такий великий вибір. Але чому все сміття на мені? Я вам не смітник. Так, я теж вважаю, що настав час приступати. Це буде найсмачніший малюнок з усіх, що я малювала. Мабуть, почну з кетчупу.
Хм.
Хм, а я почну з сирного соусу. Він жовтий, так що він краще підійде для цієї мерзенної риби. Ну що ж, приступимо. Нічого собі, як швидко він скінчився. Треба якнайшвидше знайти йому заміну.
Oh, yes?
Oh.
Здається, виходить дуже непогано. Та в мене талант. Блін, навіть у Сюзі малюнок кращий за мій. Мені варто поквапитися.
Точно. У мене ж п'ять пальців, тож п'ять пензлів, якими можна малювати одночасно. Ммм, пахне дуже смачно. Думаю, не буде нічого страшного, якщо я їх трохи спробую. Яка смакота! Ні, цього мало, я хочу з'їсти більше соусу. Міла, ти що, їси соуси? Але ж у нас навіть картоплі немає. Здається, на цьому мої соуси скінчилися. А, тільки не на мій малюнок. Ну ось, я все зіпсувала. Як же смачно! Блін, я з'їла всі соуси. Тепер я точно програю. Ну що, дівчата, час вийшов. Настав час подивитися, що ви там намалювали. У мене залишається лише один вихід – помінятися малюнками із Сьюзі. Я чекаю.
Oh my.
Джулі, ти що зробила? Це зовсім не схоже на рибу. Міло, покажи, що намалювала ти. Ого, виглядає непогано. Поки що це найкращий малюнок соусами з усіх, що я бачив. Сьюзі, а ти навіть не намагалася. Отже, мені доведеться подарувати тобі цю рибку. Сподіваюся, ти любиш їсти сиру рибу. Мені? Але це обман. Ха-ха, комусь доведеться їсти мерзенну рибу. Чому одразу мерзенну? Її можна приготувати. У мене є пальник. А, що ти робиш? Ой, пробач, я просто не вмію їм користуватися.
Oh.
Так, ага, здається, треба спрямувати її на рибку. Дивіться, яка апетитна вийшла. Нарешті я зможу нормально пообідати. Така смакота! Дівчатка, цього разу на вас чекає наймиліший приз, а саме цей пухнастик. Ви повинні зробити собі грим котика. Хто краще намалює, той отримає малюка. Як завжди, у вас є одна хвилина, і вона вже пішла. Я і сама на котика дуже схожа, тож мені не доведеться домальовувати багато деталей. Сьюзі, ти себе переоцінюєш. Усім зрозуміло, що виграю саме я. Носик вже готовий, залишилися вуса. Так, ніхто не забороняв використовувати дзеркало. Я не розумію, як можна без нього зробити крутий грим. А ось із дзеркалом набагато простіше.
Я майже закінчила. Ви всі мені в підмітки не годитеся, тому що мій грим найкращий. Ого! Міла, дивись, Джулі шахрує. Вона використовує дзеркало, хоча так робити не можна. Думаю, її треба провчити. Згодна, я навіть знаю, як саме. Ей, ти що робиш? Навіщо? Так весь грим зіпсується. Ну ось, я тепер точно програю. А я теж хочу собі цього малюка. У мене з'явилася ідея, як усунути ще одну конкурентку. Сьюзі, ти трохи не доробила носик. Якщо хочеш, я можу тобі допомогти. Давай, якщо тобі не складно. Я буду тільки рада. Ось тепер ти виглядаєш набагато краще. Вилитий котик. Дякую величезне, я завжди знала, що ми подруги. Ну що, давайте вирішимо, кому саме дістанеться цей милий малюк. Джулі, на таке навіть дивитися не можна. Ти ображаєш мої почуття прекрасного. Сьюзі, а ти що зробила? Ми ж тут не пірата розігруємо. Що? Пірата? Ах ти, Міло! Хитрюга. А ось грим Міли, до речі, вийшов дуже милим. Тож пухнастик тепер буде дружити з нею. Ура! Я буду тебе любити та буду тобі годувати. Ти будеш... А, апчхі! О, ні! Здається, у Мили алергія на кошенят. Нічого страшного, ми самі впораємося з пухнастиком. Апчхі!
Oh my.
Ого, Міла вся почервоніла. Потрібно б лікаря викликати. Так, пухнастик? Який гарний.